Бажаю світлого фільтрованого. З вами канал Road тридцять чотири і е, мій влог, мої пригоди на навчанні в Британії. Ну, оскільки, поскільки зараз я тут. Фух, що ж, коротше, беріть смаколики, ну, не знаю, інтересно, не інтересно буде, але, в принципі, розказую, що є. Беріть смаколики і приєднуйтесь, а ми, мабуть, починаємо, хоча я зараз відпочину. Учать нас, бля, в цій <laughs> міській забудові чистить. Пацани гранати не використовують, у них там типа заборонено. Де й <laughs> це жесть. То треба бачити, я не покажу, але треба бачити. А. Бошню рве не менше, все по-старому. Клімат, як я і казав, ушльопошний. А тобто, як велика вологість, походу, в повітрі, і за що вона не дуже добре сказується. <laughs> Ціни в Чіпку теж такі прикольні, як і погода. Офігенні. Ну, добре, що я не курю, але пачка сіг стоїть десь під дев'ятсот гривень, там вісімсот дев'ятсот. Фух. А кава сто сорок, по-моєму, і то просто ублюдочна, максимально нереальна. Такое. В общем, не знаю, не для мене ця країна, хочеться додому. Фух, і оцей е, різниця в часі, блін, ну це нереально. Тут у нас сьома, а вдома вже дев'ята. Ну, не встигаю після вечері, після душу і з сім'єю зв'язатися, ну майже, ну там такое. Вже всі спать там лягають, а ти тут тільки роздупляєшся, тільки звільняєшся. Ну, в такому плані не дуже прикольно. Ну і прикольно, не знаю, будемо йти на вихід, там з ночівлею, по-моєму, раз чи два, щось таке. Як я і казав в минулих відео, вчили нас теорії боротьби в окопах, в міській забудові і в лісосмузі. Ну, як теорія, в принципі, пойдет, а як практика, ну, тобто, не дуже. Ну, ми їм говоримо, вони нас не слухають. Вони думають, що е, все, як написано в підручниках, так воно в житті і є. А я кажу, що ні. Ну і не тільки я там. Коротше, таке є трошки недорозуміння, недопонімання, якщо можна так виразитись. Кошти на восьмерку ми збираємо. Долучайся, якщо ти ще не долучився. А, ми вже назбирали на одну стойку, по-моєму, це вже добре. А залишилось ще три. <laughs> Три резини, там багато всього, багажку на дах хочу, щоб можна було щось возити. Ну, ось минулого разу була задача перевести два ската із ЗІЛа сто тридцять першого і два з Хамві.
Е, пу-пу-пу. <laughs> А, і ще <laughs> забув, дванадцять акумуляторів на Ошкош. Ну, Ошкош грузова, вантажна, вантажний автомобіль американський по типу, ну, візуально з тої ж лінійки, що і Хамві. А як воно фактично, там назва в нього така, щось там М, цифри, букви. Коротше, я її не запам'ятав. Ну, машинки прикольні, вантажопідємність до п'яти тонн, наскільки я пам'ятаю. Не буду говорити, що там задвигло. Ну, такое там. Радіки кругом, типа трьохмостовий, три ведуть. В цілому так виглядає потужно, надійно. Як воно буде, хз. Бо їхня задача таскати гармати вагою, ну, там, до шести тонн. Тож таке собі задоволення. Перші у нас були полегші, ці вже другі якісь такі, <laughs> ну, сто п'ятдесят п'ятий. Що ж, сто п'ятдесят п'ятий. Ну, то таке, коротше. Будуть новини, буду говорити. Думаю, може, і познімаю трохи мої прогулочки отут. Ну, точніше, як британці кажуть, польові виходи. Ну, для українців то просто сходити в магазин по сигарети. <laughs> В принципі, мало що відрізняється. В дитинстві я так і ходив. Кушарями, ставками, щоб ніхто не палив. О, таке. Що дивно, незвично, ну це теж не стосується цей. Я живу в такому районі, ну дома, район спиртзавода. І там постійно якісь ванізми, постійно щось воняє, то брашка, помню, воняла в дитинстві, то якісь хімреагенти. Та коротше, це як Спрінгфілд, тільки в Україні. Це, то тут взагалі так повітря чисте, непогано. Ну. І мене ж бісе, що вони так їздять медленно. От зараз сижу під дорогою, ну тут недалеко знімаю, і цей прям реально еле котиться там, не знаю, сімдесят-вісімдесят. Наший би брат тут уже, я не знаю, під леску заліпив би. Ха, ще один прикольчик, я не знаю, не пам'ятаю, казав, не казав. Дуже вузькі дороги, нереально вузькі. Ну от реально одна полоса. І по цій одній полосі їдуть і встречка, і ти, і типа одна машина стає, пропускає, друга їде, нереально. Купа тракторів непонятних. Ну, даже он погнав трактор. У нього ширина, ну, два п'ятдесят точно. Я хз. Ну це я теж кажу, однополосні смуги, це в основному в таких просьолочних дорогах. Ну навіть на таких дорогах, просьолках і селах у нас по дві полоси. А, ну, тут вообще а, всі, хто навчаються, а, поділені на взвода.
І взвода поділені на відділення. Е, Ти поняв? Це. І, <laughs> коротше, прикол. А, кстати, я командир відділення. І, кстати, прикол. Е, у кожного взводу є, е, типа, як свої інструктори. А точніше як? Е, вчать тут, типа, ну, інтернаціональні інструктора, типа, не з Британії чисто, а можуть бути британці, можуть бути там, не знаю, албанці, ще хтось. Ну, коротше, купа різних країн. Типа, як ти думаєш, <laughs> хто по національності наші інструктора? От просто. Ну, поки ти думаєш, вже закінчив. А, румуни. Румуни. Я от не знаю, чи це тут так, чи не так. Я от щось за- запомнив. Типа, це цигани, типа, чи що? Бо якщо так, то тоді все понімаю, тоді все стає на місця, бо так навчати тільки цигани можуть. Ну, серйозно. У нас вже йде там, не знаю, четвертий вихідний за крайню неділю. Чи третій, хз. Типа нереально, вже тут знудився, вже хочеться щось робити, хочеться щось це, а не, блін, валятися. Лежиш на кроваті тупо максимально. Так що, привіт тобі, Лорі. Ну, ти по-любому не дивишся, <laughs> а якщо подивишся, привіт тобі. І Юлічка, теж тобі привіт. Ні, підожди. Юліка, бо фу, там язик можна зламати. Ну, типу, зато веселі. А, це є. Приїхали на заняття по окопам, практика. Ну і по класиці циганській будемо <coughs> півгодини чекати. Добре, що я заварив кави в термос. Так що, в принципі, нормально. Ні, прикольно тут в лісах так чисто. Якби не ті барани кругом, щоб ідеально було. <laughs> А, ну то то таке. Ага, бачу, вже перший взвод під'їжджає, десь там і третій. Ну, коротше, так що поки вспію, бабахну кофіку зраночку. Зараз е- половина восьмого. Ну, то таке.
Yesterday's breakfast show was unhinged. In a good way, I think.
Де як рівненько висаджено. Оп. Оп. Прикольно.
Штурманули трохи окопчики. Було весело, но <laughs> не познавательно. Ну, загалом зарядочка піде. Їжа мільйонера. А, так от готують чи годують на навчаннях Британії, блядь. Кава і чи, ну, хз, щось там теж, рис, ну, щось таке. Ось моє ложбище. Це типа в польових вийшло, і саперочка яка чотенька. А, бронік фуфельний. А, що там у нас? А, як її? Ай, забуваю. Калал, карал. Короче, якась ізраїльська тема. Ай, такое. Сейчас каву розколочу і буду вечеряти. У нас зараз половина шоста. Ну, та такое, поганяли трохи нас бриташки-какашки. Ну, а що ти зробиш? Ну, зато зараз оп і відпочивати. Тут всім все строго, що дуже добре. А так загалом все ок. А, ночовка завтра до вечора і казарми. Казарми відмитись, зуби почистить. І цю макіяж весь цей змити. Нікому не нужен. Кажу, у нас в балаклавах ходять, ну типа, зачем? А треба. Дивні вони. Ну то ладно, то таке. Коротше, шмалять ці дядьки холостими на навчаннях. Бач. Холостий. п'ять сорок п'ять. Фу, кап, я не знаю, куди їх бити. Вже всі рожки набиті. Жесть, це трошки лишнього. Угу. Прикольно. Та ладно, з собою в карман насиплю. Семечек. Бачу ворога на дві години. Д Р Г. Ого, переговарюється. У, там іще ДРГшка заходить. Десь. Деякі взагалі не паляться, йдуть так. А. О, іще братани заходять. О, щось розказує. Біжу крию, біжу крию. Диви. О, такі прибалдевші. Та йди давай, мекаєш. Ай, Д Р Г.
Е, набігались, короче, не спали, в принципі, вообще. Е, пробував перекимарити, щось не вийшло. Зранку штурмували окопи. Висадили по чотири рожка, наверное, плюс-мінус. Накормили нас сухпаями дуже вкусними, з кілограмом карі і якимсь горохом непонятним. Ну, це таке задоволення смутне. В общем, що я тобі скажу? Е, напишу, напишу, запишу пізніше. Ну, а поки чао какао, буду я, короче, відпочивати. Ну і повне, що ми там, мутки які мутим. <laughs> Все тоді, чао какао.